Е, до Великої війни я займалася англійським, французькою, китайською, танцями, вокалом, фортепіано. Е, у мене були мої стандартні хобі, там я ходила на плавання, малювала. Після війни у мене стало набагато менше можливостей. Я, по-перше, перейшла на онлайн-уроки, і це було спочатку дуже складно, дуже багато уроків просто якби пропало. Але я все ж старалася, вчилася навіть вдома з батьками, і, ну, я зараз підтримую своє навчання. Зйомок було у мене набага-, набагато більше, але зараз у мене теж є зйомки. Ну, не можу сказати, що їх дуже мало. Я прокинулася не від вибухів, а від того, що мої батьки ходили та вже збирали речі. Я прокинулася, ну, типу, спитала батьків, що відбувається взагалі. Вони мені сказали, що почалася війна. Я спочатку взагалі не зрозуміла, ну, що це, як це. Я думала, що це взагалі якийсь сон, що, ну, таке, такого неможливо. Але потім я вже зрозуміла, що вони реально серйозно це кажуть. Я тоді розплакалася, ми зібрали речі та поїхали у Черкаси. А, якраз до початку війни у мене був один проєкт, ну, український, але в ньому приймали участь дуже багато російських акторів. Після війни я не отримала від них нічого. Ні, мені писала одна акторка, вона сказала, що їм дуже шкода, що вони не можуть нічого вдіяти, бо у них зв'язані руки. Інші, от мені ніхто не писав, деякі навіть поблокували сторінки. Ну, і щоб до них не було ніяких питань, чесно, мені було дуже прикро, тому що вони приїхали, заробили гроші та поїхали. Е, нас тато хотів відправити за кордон, але ми його вно-, вмовили залишитись. Все ж таки, бо мені було це дуже важливо, я хотіла залишатися з татом, зі своїми рідними. Я б не могла виїхати за кордон.
Більшість моїх друзів перейшли на українську мову. Може, то не зовсім українська мова, якийсь суржик, але я їх підтримую в цьому, бо вони великі молодці. Я сама ну, для себе розумію, що це важко, якщо ти все життя розмовляв на російській мові. Е, але все ж таки у мене є друзі, які розмовляють російською мовою. Але, ну, я сама, коли, наприклад, звертаюся до своїх друзів, розмовляю на українській мові, то вони підлаштовуються та теж переходять на українську мову. Це дуже класно. Друзів у мене немає, які дивляться росконтент. Але досі є дуже багато людей, не тільки мої однолітки, і дорослі люди теж, які досі там слухають музику або дивляться якихось блогерів, контент. Я вас дуже хочу попросити, давайте ми перестанемо дивитися контент, ну, російський контент, тому що так ви підтримуєте, ну, блогерів та музикантів, які це все випускають. Е, з цього всього йдуть гроші на руську армію. І ви якби їх підтримуєте. Давайте ми якби будемо навпаки підтримувати Україну, дивитися українське кіно, тому що у нас дуже багато крутих комедій, фільмів. У нас, у нас прекрасна мова. Тому завжди, коли будете дивитися якісь фільми, вмикайте українську переозвучку. <laughs> Для початку їм треба зрозуміти, що вони таким чином вони підтримують країну-агресора. І якщо вони, ну, якби українці, то вони мають це зрозуміти і почати, я не знаю, як, почати розуміти, що це, ну, не дуже добре. Це взагалі не добре підтримувати країну, яка, якби, так би мовити, нас знищує. Тому, будь ласка, давайте будемо підтримувати Україну і не дивитися російський контент. Ну, я не можу сказати, що у мене щось через війну стало щось дуже класне, тому що війна все ж це псує. Але я потрапила в декілька проєктів.
М, Я почала займатися новим хобі, яким я дуже довго мріяла займатися, це гра на гітарі і на електрогітарі. Ну, зараз я навчаюсь і, ну, мені це дуже подобається, тому я можу сказати, що це було дуже класно для мене, коли я перший раз пішла на гітару. Мені от прям я вийшла така: все, мама, це моє. <laughs> Е, я встигла зня-, ну, знятися на каналі, ютуб-каналі Драматайзмі. Е, десь два або три ролика ми зняли. Е, ще декілька проєктів. <laughs> Е, зараз знімається багатосерійка, поки що не можна про неї розповідати, тому не буду оголошувати. І, ем, скоро я піду на прем'єру е, короткометражного фільму е, «Моя сім'я та інші звірі». Це комедія, тож я всім раджу сходити, подивитись. Ну, тут же треба так ви-, вимкнути фантазію, <laughs> трохи подумати. М. Мені здається, я б дуже хотіла подорожувати в часі. Е, я б відправилась назад у часі та зробила б все можливе, щоб ця війна не почалася. Я б дуже хотіла відправитись на навколосвітню подорож. Е, ну, я б хотіла одягнути все патріотичне, там, наприклад, і десь гуляти, щоб усі знали, що я з України, що я українка. Я цим пишаюсь. Ну, це ось така от моя мрія. Е, ну, я, як і всі українці, я дуже хочу, щоб війна закінчилась і Україна вийшла з неї як переможець, щоб наша батьківщина тільки проквітала, що, процвітала, щоб вона повстала з руїн, щоб вона стала дуже крутою, сильною країною, та щоб більш ніхто не захотів на нас нападати.